Я Петьченко Юрій, учасник конкурсу «Україна – це я». Власний вірш «Харків». Улюблене місто у кожного є, сил і наснаги воно надає. За нього завжди ми станем стіною. Улюблене місто, місто героїв, Харків – місто, в якому нам жити, вперше кохати і вірно дружити, вчитись світ цінувати, природу любити. Харків – місто, в якому нам жити. Ми будем співати й життю радіти, тут народяться наші діти, і сонечко завжди буде світити, під спів солов'їв розквітатимуть квіти. Харків – місто, в якому нам жити.